Добрий день, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження B M W триста вісімнадцять дві тисячі другого року випуску з двигуном один і вісім бензиновим та механічною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Європи. Пошкодження по кузову були незначні, е, тобто є декілька косметичних підфарбувань, е, є там, скажімо так, деякі дефекти, сліди експлуатації, але критичного нічого немає. Е, безпека у автомобілі присутня. Значить, автомобіль обладнано парктроніками ззаді, оригінальними легкосплавними дисками шістнадцятого радіуса. Салон текстильний, у задовільному стані, заламів немає ніяких, критичних потертостей теж. Можливо, хімчистка невелика і все буде гаразд. По стелі нічого такого. Автомобілі не курили. Спереді електросклопідіймачі, датчик світла, е, к-, клімат-контроль. Ось така от магнітола тут стоїть. Е, пробіг по одометру двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Автомобіль справний, по приборці критичних помилок немає. Побачити його можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, два. Приїжджайте на тест-драйв, придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит чи в trade-in.